Сьогодні ми відзначаємо День добровольця, вшановуємо тих, хто став на захист батьківщини в найважчі часи. Дякуємо кожному за мужність, відвагу та самопожертву. Ваша відданість – це майбутнє країни.
Щиро дякуємо добровольцям за незламність бойового духу, приклад високої громадянської самосвідомості і відповідальності за долю нації і держави.
Найщиріші вітання і шану усім нашим героям, добровольцям, волонтерам за безкорисливу свідому добровольну працю на благо процвітання і миру на рідній землі.
Хай щаслива доля буде прихильною до кожної вашої родини та нашої рідної України.
Зичимо всім міцного здоров'я, добра, миру, щастя та успіхів у служінні Україні.
Да запанує мир на нашій землі! Слава Україні! Слава її героям!